В ефірі програма «Моя земля, моє право». У студії Віолетта Карлащук. Вітаю вас. Земля – одне з найцінніших багатств, тому кожен власник воліє бути впевненим, що його ділянка захищена від будь-яких зазіхань, незаконних дій, що її межі не накладаються на сусідню власність, зрештою, що вона правильно розташовується на карті.
Моя земля, моє право.
Понад 20 років в Україні триває земельна реформа, утім досі наша держава залишається чи не єдиною на пострадянському просторі, яка не могла ефективно впорядкувати свої землі, тобто не мала кадастру. Земельна сфера була оповита таємницями та бюрократизмом. Доступ до необхідної інформації мав далеко не кожен, тому доволі звичним явищем стали всілякі земельні махінації та корупція. Аби створити передумови для запровадження прозорого ринку землі та гарантувати дотримання і захист усіх прав власності, в Україні розробили національну кадастрову систему. Тож, що таке кадастр, пояснює директор створеного за підтримки проекту «Агроінвест» Ресурсного центру з прав на землю, президент Асоціації «Земельна спілка України» Андрій Кошиль.
Єдиний банк інформаційний, в якому зосереджена ця інформація про земельні ділянки, про їх межі, про цільове призначення. В створенні земельного кадастру найперше зацікавлена держава і всі власники земельних ділянок, в тому числі і дрібні власники, і жителі сільської місцевості.
Шлях до створення національної кадастрової системи, яка відповідає світовим стандартам та інтересам власників землі, був доволі складним і потребував колосальної роботи висококваліфікованих фахівців. Як результат, з початку року запрацювала надсучасна відкрита і загальнодоступна система з неймовірним обсягом інформації, що постійно уточнюється і оновлюється. За 20 років було зареєстровано кілька десятків мільйонів земельних ділянок, причому в абсолютно різних і непоєднуваних системах координат. Перевірити якість оформлення документації було фактично неможливо, а тому і постала гостра потреба зібрати як пазл усі земельні ділянки України в єдину електронну карту. Аби впорядкувати усі наділи, а їх загальна площа перевищує 60 мільйонів гектарів, була проведена аерофотозйомка усієї території України, а картографічний шар переведено в електронний формат за допомогою новітніх технологій. Фахівці розробили відповідне програмне забезпечення, що в лічені секунди перетворює будь-яку систему координат в національну систему ОСК 2000. Переведено в електронний формат десятки мільйонів державних актів на право власності на земельну ділянку, продовжує наставник комп'ютерного класу з верифікації державних актів Анна Булавіна.
Одним из этапов наполнения государственного земельного кадастра есть внесение информации о землепользователях и собственниках земельных участков. Для того, чтобы эта информация попала в реестр, была организована такая процедура, как верификация государственных актов.
Моя земля, моє право.
Сьогодні в мережі інтернет на офіційному сайті Держземагентства викладена публічна кадастрова карта. Доступ до неї мають абсолютно усі охочі. Лише за перший тиждень сайт відвідали понад 120 тисяч громадян. Сервер навіть одного разу не витримав навантаження, коли карту вивчали одночасно 60 тисяч користувачів. Щоб знайти потрібну інформацію, зокрема про свою ділянку, люди витрачають в середньому 2-3 хвилини. Національна кадастрова система повністю автоматизована, що сприятиме значно швидшому вирішенню різного роду земельних питань. Також в середньому на 30% подешевшають послуги, повідомив голова Державного агентства земельних ресурсів Сергій Тимченко. Якщо раніше вони коштували 255 гривень, то нині 184. З них 65 гривень підуть на роботу Держземагентства і 119 на послуги в Укрдержреєстрі. Та й не це головне, наголошує Сергій Тимченко.
Навсегда уходят такие явления, как коррупция, земельные махинации, так как доступ может быть только санкционирован. И введена система электронной подписи, которая минимизирует все эти риски вышесказанные.
На жаль, електронна кадастрова система не позбавлена недоліків і помилок. Фахівці органів земельних ресурсів вводили в кадастри неймовірну кількість даних, що зберігалися лише на паперових носіях. Чимало неточностей вдалося виправити автоматично завдяки спеціальній програмі. Утім, прогнозують фахівці, найтяжча робота ще попереду. На технічні і принципові помилки звертає увагу директор ресурсного центру з прав на землю, президент Асоціації «Земельна спілка України» Андрій Кошель.
Технічні проблеми пов'язані з різноманітними факторами, такими як погане обладнання, яким робилися заміри земельних ділянок в 90-х роках. Це невдало розроблена документація. А є принципові проблеми, такі як те, що було видано по декілька комплектів документів на одні й ті ж ділянки.
Якщо технічні помилки виправити доволі просто і це не вимагає багато часу, то для виправлення принципових доведеться докласти більше зусиль і ще не факт, що проблему можна розв'язати взагалі, каже директор державного підприємства «Центр державного земельного кадастру» Андрій Тарнопольський. Передусім потрібно заповнити відповідну заяву, форма якої міститься на сайті публічної кадастрової карти.
Это заявление Регистрируется автоматически в системе, ему присваивается номер, и оно поступает в соответствующий территориальный орган по земельным ресурсам. Там этот документ регистрируется как входящее письмо, и на основании закона об обращении граждан дальше начинает с ним работать. После того, как данная ошибка будет исправлена, если ее возможно исправить, то гражданин получает уведомление об исправлении ошибки, либо о невозможности исправления.
Моя земля – моє право.
Нині майже 7 мільйонів земельних ділянок ще не мають кадастрових номерів, передусім ті, право власності на які громадяни отримали до 2002 року, коли ще не було запроваджено кадастрового кодування. Аби спростити процедуру проведення кадастрового номера, фахівці розробили спеціальну програму, що автоматично визначає код земельної ділянки, пояснює Андрій Тарнопольський.
Это не значит, что мы их автоматически в систему вносим, это фактически распознавание этих участков. Гражданин, не имеющий кадастрового номера, обращается в подразделение территориальное по земельным ресурсам, кадастровому регистратору. Фактически его нужно только оформить. Сам по себе номер уже машиной определен, может быть оформлен в виде документа для каждого обратившегося по этому поводу гражданина.
Поки що не всі земельні ділянки внесені до електронної кадастрової карти. Залишається чимало неточностей, які фахівці виправлятимуть. Постійно оновлюватиметься інформація і вдосконалюватиметься сама національна кадастрова система у відповідності з реаліями життя і викликами часу. Утім, найголовніше завдання, яке поставлено перед земельним кадастром, почало реалізуватися. Адже кожен громадянин має право бачити, розуміти і контролювати, як розташовано його земельну ділянку і чи не відбувається щодо неї різного роду несанкціонованих дій. Земельний кадастр сприятиме розв'язанню багатьох проблем, передусім сільських жителів. Переконаний директор ресурсного центру з прав на землю, президент Асоціації «Земельна спілка України» Андрій Кошиль.
Земельний кадастр поможе виявити існування цих проблем. Це накладення земельних ділянок, невірне розташування земельної ділянки. Їх потрібно буде вирішувати в суді. Вони будуть потребувати багато зусиль для того, щоб їх вирішити.
Аналогів такої високотехнологічної інформаційної системи, як кадастрова, немає в жодному іншому міністерстві чи відомстві України. Її високо оцінили міжнародні фахівці. А експерти Світового банку вражені величезним обсягом роботи щодо поліпшення якості даних, які вносяться до системи державного земельного кадастру.
Моя земля – моє право.
Ви слухали програму «Моя земля, моє право». Програма створена за сприяння проекту Агентства США з міжнародного розвитку «Агроінвест». Пишіть нам на адресу 01010, Київ, абонентська скринька 109. Наступну програму слухайте у понеділок, 28 січня о 7:20. Дізнайтесь про свої права, подбайте про свої інтереси. На все добре.